Вітаю усіх, ми на ютуб-каналі «Кіно Наближається». Ось нарешті ми й дочекалися прем'єри фільму «Фантастична четвірка. Перші кроки». На цей фільм ми багато чекали з різних причин. По-перше, це дуже популярні персонажі, про яких вже знімали фільми. По-друге, цей фільм повинен стати стартом для майбутніх кросоверів месників, а саме «Судний день» та «Таємні війни». Але чи став фільм дійсно початком чогось цікавого та важливого, та чи вийшов він взагалі цікавим, поговоримо у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин на усі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок, тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з невеличкого огляду без спойлерів. Ідучи на цей фільм, я очікував одного, чогось нового, бо враховуючи минулі фільми «Фантастичної четвірки», то ми вже багато бачили. Чи побачив я щось нове? Так, але не багато. Трейлер фільму цілком достатньо пояснив, що буде у фільмі, а коментарі акторів доповнили цей малюнок, коли казали, що фільм про сім'ю. Чи потрібно йти на цей фільм? Так, і тут не потрібно знати весь кіновсесвіт. У фільмі дійсно гарні спецефекти та музика. Щодо ролей, то Педро Паскаль на висоті, він ідеально зіграв Ріда Річардса, але Ванеса Кірбі у ролі Сью Сторм ще краще. Джозеф Квін та Ебон Мос Бахрах також виконали свою роботу на гарну оцінку. Єдине, що мені не сподобалось, це доволі простий сюжет, який, як сказав я раніше, дуже читався. Щодо сцен після титрів, то їх дві, одна важлива, інша комедійна, але так само читалась ця сцена, враховуючи останні новини Всесвіту Марвел. Тепер переходжу до детального огляду зі спойлерами і почну з сюжету. Він виявився звичайним та досить очікуваним. Марвел так боялися за цей фільм та рекламували його постійно, що в трейлерах вже був весь сюжет. Фільм взяв майже такий самий приклад, як і введення у кіновсесвіт Марвел Людина-павука, де про персонажа Тома Голланда не розповідали, як саме він отримав свої здібності і як зі звичайного хлопця перетворився у супергероя. У «Фантастичній четвірці» швидко розповідається, як команда полетіла у космос і в них змінився Д Н К. Паралельно показуючи, що вони як команда вже існують чотири роки, а також вже перемагали різних лиходіїв, серед яких був Людина Кріт та Супермавпи. І ось тут я хотів би більше про них розповісти. Що стосується супермавп, то насправді вони були мавпами, які отримали надзвичайні здібності завдяки впливу космічного випромінювання. Три супермавпи неодноразово демонстрували надзвичайно високий інтелект та, схоже, здатні розуміти відносно складні вербальні команди.
Ці три антропоїди належали Івану Крагофу, російському вченому-криміналісту, відомому як Червоний привид. Крагоф запланував свій політ у космос так, щоб він збігся з космічним польотом на місяць Ріда Річардса з «Фантастичної четвірки», чиєму блискучому розуму Крагоф заздрив. Крагоф сподівався зустрітися з Річардсом на місяці та використати всі надлюдські здібності, які він мав, щоб перемогти та принизити його в битві. І Крагоф, і Річардс здійснили свої космічні польоти. Корабель Крагофа пройшов крізь космічну радіаційну бурю. Таким чином, Крагоф отримав здатність ставати невловимим за бажанням, а його троє антропоїдів отримали свої надмавпячі здібності. На місяці Крагоф, який тепер називав себе Червоним привидом, бився з фантастичною четвіркою за допомогою своїх супермавп. Зрештою, Червоний привид був переможений, і його троє антропоїдів повстали проти нього. А ось людина Кріт також є одним із класичних ворогів фантастичної четвірки. Колись Харві Елдер був простою людиною на посаді інженера-ядерника, проте суспільство вигнало його, коли він почав стверджувати, що існує якесь підземне королівство. Крім цього, він був ізгоєм через його зовнішність. Втомившись терпіти глузування оточуючих, Елдер вирушив на пошуки легендарного підземного королівства. Знайшовши вихід у нього на острові монстрів біля Бермудського трикутника, він виявив там неймовірні технології, залишені расою девіантів. З їхньою допомогою Елдер поневолив місцевий народ – малоїдів. Крім цього, він осліп, побачивши безліч діамантів. Через це він став носити окуляри, щоб звести на нівець чутливість до яскравого світла. Елдер взяв собі ім'я Людина Кріт і оголосив себе ворогом людства, яке не прийняло його. Згодом Людина Кріт зробив кілька спроб знищити світ. Під час однієї з таких спроб він наказав своїм монстрам знищити всі рослини землі. Його плани занурити планету у вічну темряву були зірвані фантастичною четвіркою. До речі, є цікава присутність людини Крота під час світової війни Галка, де він отримав контроль над деякими істотами з планети Сакаар, які він використав для нападу на Нью-Йорк. Також є зв'язок із Меттом Мердоком. Коли адвокат повернувся до Нью-Йорка і знову прийняв ім'я Шибайголови, він дізнався від свого друга Фогі Нельсона, що хтось вкрав труну з тілом його батька і переправив його підземними тунелями. Він пройшов за малоїдами, які вкрали кілька трун, і зіткнувся віч-навіч з людиною Кротом, яка в результаті зазнала поразки. Але про цих персонажів, мені здається, я більше розповів, ніж показали у фільмі, де більше показували, як фантастична четвірка боролася проти срібної серферки Шали Бал. Шала Бал народилася на ідилічній планеті Зенла, розташованої в Денебській системі галактики Чумацький шлях. Вона також була знайома з Норіном Радом, якого ми знаємо та бачили у фільмі «Фантастична четвірка та срібний серфер» саме у ролі срібного серфера.
Пізніше за коміксами Рад закохався у Шалу Бал. Якось він розповів однокурсникам про свою мрію мандрувати серед зірок, проте здобув лише глузування. Тільки Шала Бал підтримувала Норіна і повірила в нього. Вперше вони поцілувалися в саду, що належав батькам Рада. У якийсь момент в атмосферу Зенла вторглася міжгалактична сутність, відома як Галактус, пожирач світів. Розуміючи, що прості благання не допоможуть, він погодився, і Галактус наділив Рада космічною силою, перетворивши на свого вірного слугу срібного серфера. А ось Шала Бал стала однією з жертв інопланетної істоти на ім'я іншої, яка знищила все життя на планеті. У той момент Шала Бал гинула під крики свого народу. Тож не виключно, що в найближчий час ми почуємо, що готують якийсь спільний проект про срібних серферів. Повертаючись до самого фільму, то напевно єдиним цікавим моментом було те, як така сильна сутність, як Галактус, буде вторгатися на Землю, а фантастична четвірка буде боротися проти нього. І все було цілком прогнозовано протягом усього фільму, але у підсумку зробили так, що найсильнішим створінням є мати. І з цим насправді важко не погодитись, бо так воно і є в житті, де у підсумку Сью витратила усі сили та вмерла. І насправді цей момент також був дуже прогнозованим, бо в мене не було жодної емоції на цю смерть, бо я прекрасно розумів, що її врятує Франклін, бо всім вже Галактус сказав, що він має надздібності, просто поки що їх ховає. До речі, що стосується Галактуса та Шали Бал, то виникає питання, а що з ними буде далі? Бо фантастична четвірка їх не вбила, а просто Сью Сторм затягнула пожирача світів у портал, який відправив його та срібну серферку кудись далеко-далеко. Це означає, що вони точно не загинули, а знаходяться десь далеко-далеко. І там цілком можливо вони знайдуть способи, щоб якось повернутись. Або, враховуючи можливості доктора Дума, то він також може його повернути, щоб натравити на своїх ворогів. Підсумовуючи сам фільм, то я поставлю йому сім балів, де два з половиною бали я зняв чисто за прогнозований сюжет, і в фільмі не було жодного моменту, який би мене здивував. А в іншому акторська гра, спецефекти, музика, діалоги, жарти були достатньо гарними. А ось половину балів я знімаю за незрозумілу ідею щодо істоти та людини Факела. По-першому, дуже трошки показали, що він переживає за свій зовнішній вигляд та має якийсь любовний інтерес. Але виглядало це або дуже незрозуміло, або дуже мало. Що стосується Джонні Шторма, то тут також дуже мало показали про його самозакохану персону, який полюбляє постійно бути з дівчатами. А у підсумку зробили з нього героя, який готовий був піти на самопожертву заради дитини. Звичайно, це можна пояснити тим, що хотіли показати, що вони справді родина. Ну і наостанок маємо дві сцени після титрів. Друга вийшла умовно комедійною, де показали мультфільм. А ось перша є основною та є прямим мостом до фільму Месники Судний день. Сью Сторм на секунду відволіклась, як тут же з'являється доктор Дум, якого неможливо не впізнати. Його поява тут була дуже прогнозована, бо раніше і так вже анонсували Роберта Дауні-молодшого у ролі доктора Дума. Но враховуючи, що він є головним противником фантастичної четвірки, тому логічно, що він з'явився саме тут. По цій сцені стає зрозуміло, що він вкраде Франкліна та буде використовувати його надздібності у власних цілях. Ну а сцена після титрів у фільмі «Громовержці» або «Нові месники» тепер прямо каже про те, що фантастична четвірка прилетіла до їхнього всесвіту або в цілях пошуку Франкліна по різноманітним світам, або з метою прохання про допомогу. Враховуючи розум Ріда Річардса та те, як у його всесвіті ще дуже далеко до великих можливостей та технологій, то у всесвіті шістсот шістнадцять, який ми прекрасно знаємо, він зможе ще краще застосувати свій розум та знайти Франкліна. Також деякі чутки кажуть про те, що після пошуку доктора Дума будуть застосовані сили Америки Чавес, яка вміє відкривати портали до різних всесвітів. Окрім цього, є ще чутки, що після цього всі ці герої опиняться у всесвіті Людей Ікс фільмів двохтисячних років, яких вже офіційно оголосили на ролі месники Судний день. Ну а доктор Дум влаштує бійку між ними, що, до речі, є канонічним коміксом, де месники билися проти Людей Ікс. Тому, як бачимо, на нас попереду чекатиме дуже багато цікавих подій та персонажів, і будемо сподіватися, що це зможуть нормально реалізувати. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.